Білява відьма – це така паняночка, яка прекрасно знається на рослинах і тваринах оточуючої світу, володіє магією і вміє за себе постояти. І при тому вона жіночна, грайлива, сексуальна і весела. Мені здається, ми з нею схожі.
Глядачі, які побачать фільм, побачать, що персонаж у мене дуже маленький. Мені це не дуже подобається. Але хоча персонаж і негативний, але я його відмічаю за неабияку хоробрість. Він скільки разів отримував, але все одно намагався довести своє. І тому, хоч і поганий, але сильний персонаж, а це подобається людям.
Як можна було побачити, я грав українського поета, козака, такого хлопака, який, напевно, також дуже полюбляє жінок, але все ж таки трохи романтичніше до них відноситься, ніж сам Буревій. От, і от так сталося, що саме мій персонаж потрапив у пастку до цієї, можна сказати, відьми. От, і він у неї закохався. І так, наприкінці він, напевно, і злякався, але така чоловіча доля – лякатися жінок.
<laughs> Ну, я з дитинства трошки мені подобалася всяка китайщина, ну, типу кунг-фу, там, що. От, і колись давним-давно я подивився кіно, там показували стиль п'яниці, от, Цзуйцюань. І коли запропонували цю роль п'янички такого, то я зрозумів, що в мене є трошки момент, мало того, що втілити там якісь наробки, свої уявлення. Це не скажу, що це було іменно дуже схоже, <laughs> але уявлення. От, і ще і роль в кіно. Ну, і взагалі цікаво, я особисто був трошки знайомий з Максом Вершиною, який головну роль виконує. Було цікаво з ним попрацювати в плані як з каскадером, бо він дуже досвідчений в цьому. Ну, тобто, ну, і досвід, досвід, і ще раз досвід.
Найскладніше це все-таки те, що сидіти в болоті з 5 ранку. <laughs> От, але така у нас професія, і насправді це дуже круто, коли ти там завдяки цій акторській витримки можеш подарувати ці 5 секунд якогось задоволення глядачам, і воно того варто.
З таких моментів випробувань це, звичайно, була шалена спека, коли ми знімали, а я така людина, яка спеку не виносить зовсім, я взагалі не засмагаю ніколи. І тут ми потрапляємо під це сонце, палюче, липневе сонце Хортиці. Боже, це було незабутнє. Але якщо ми говоримо про якісь такі моменти, які запам'ятовуються, запам'ятовуються саме ці випробування. Бо якщо все було б легко, це б не було так цікаво.
Складнощі були тільки одні. Хотілося дуже Бути на рівні, на високому рівні, який був продемонстрований іншими акторами, і оце було складно. А озвучки був цікавий процес озвучки, тому що мені довелося озвучувати не тільки свого персонажа, а й ще кілька маленьких там персонажів. Я, звичайно, свого голосу не почув, там, не впізнав. Люди не впізнають свій голос. Але було дуже цікаво, ми більше навіть озвучували, ніж я там знімався.